Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас партія Пауль Керес Ласло Сабо. Пауль Керес – це естонський шахіст, один з найсильніших у світі в період з 1930-х років по 1960-ті роки. Цікавий факт про Кереса: він перший шахіст у світі, якого зобразили на банкнотах. Ласло Сабо теж був дуже сильний в свій час, не такий сильний, як Керес, але Ласло Сабо тричі грав в турнірах претендентів. Отож, дивимося партію. Е4, С5, кінь F3, кінь С6, Д4, СД, кінь Д4, кінь F6, кінь С3, Д6, слон G5, Е6, ферзь Д2, слон Е7, довга рокіровка, рокіровка, F4. Популярний, добре відомий варіант. Білі, чорні робили точні ходи. До цього моменту хід чорних, чорні зіграли А6, і це слабкий хід. Чорні тут найчастіше грають кінь d4, ферзь d4, ферзь а5. Або чорні грають а6. І білі мають вибір. Можна просто слоном відступити, можна не відступати, захистити слона h4. І чорним слона бити погано. АЖ, АЖ, відкрилась крайня лінія біля короля. І білі дуже хочуть перевести ферзя на вертикаль H в атаку. А6 слабкий хід насамперед, тому що білі грають ось так от по центру Е5. ДЕ. Кінь захищає пішака на Е5, тому потрібно спочатку коня побити. Кінь С6. Чорні мають вибір, можуть, наприклад, розміняти ферзів. Давайте подивимося. Ферзь d2, тура d2, БЦ, ФЕ. Кінь під боєм, кінь зв'язаний, він має відступити так, щоб слона захищати. Кінь d5, ось захистили. Також слон чорний напав на слона на g5. Слон Е7, кінь Е7. Слон d3, можна і на c4 було його розвинути. Кінь d5, кінь а4. Дуже велика перевага білих. Ну, просто виграшна позиція. Чому? Кінь йде на c5, він там буде стояти дуже добре. Оце можна запам'ятати, що кінь перед ізольованим пішаком добре стоїть. Кінь буде обмежувати слона. І також дуже добре за білих те, що вони зіграють c4, виженуть коня з центра. І в білих також відкриється вертикаль D. Дуже велика перевага білих.
І чорні ферзів не розмінювали. БЦ, ФЕ. Тут чорні могли зіграти кінь d5, слон Е7, ферзь Е7, кінь Е4. Кінь може походити на d6. Дуже добре там буде стояти. І знову ж таки є хід c4, вигнати чорного коня з центра. Краща в білих позиція. Кінь d7. Зараз бажано поставити відео на паузу і добре подумати хід за білих. Найкращий хід h4. Білі вже думають, як поставити мат чорному королю. Білих кращий розвиток, кращий контроль центра. Пішак на Е5 обмежує чорні фігури. І тому от можна грати так от на фланзі, атакувати короля. Що робити чорним? Які є ходи? Наприклад, слон G5 поганий хід. HG і відкрилась крайня лінія для атаки. Можна кінь Е5 бити, ну як можна? Поганий хід, просто програш фігури. Ферзь d8, слон d8, слон d8. H6. Напали на слона. Тоді в білих є жертва. Слон h6 і краще слона не бити. GH, ферзь h6. Далі в білих які є загрози? Слон d3 і ставити мат. Також добре тура h3. Теж, щоб ставити мат. H4, тура b8, логічний хід за чорних, є напіввідкрита вертикаль. Ферзь Е3. Тепер біла тура стоїть напроти ферзя, зв'язує коня. Тура Е8, ну, слона захистили чорні, щоб десь ферзь міг ходити. Тура H3. Хороший хід, ліфт, тура переходить в атаку. Ну і взагалі по третій горизонталі може бути багато ходів тури. Ферзь А5. Ось нападають чорні на пішака. Слон Е7. Давайте от поясню. Нападають чорні на пішака, але він умовно захищений. Білі можуть, от, наприклад, от слон Е2. Трошки покращили слона. Пішака на Е5 бити недобре. Кінь Е5, слон Е7, тура Е7, ферзь Е5. Ну, давайте чорні б'ють ферзя, тура d8 мат.
Далі в партії буде теж ще один такий схожий варіант. Слон Е7, тура Е7. І виходить, що от після тура Е7 от восьма горизонталь може бути слабкою. Ну, насамперед, як чорні хочуть вигравати пішака на Е5. Там десь тура d8 мат. Тура G3, тура стоїть навпроти короля. Ну, знову ж таки, пішак на Е5 він умовно захищений. Він дуже заважає чорним, а чорні його не можуть бити. Кінь Е5, ферзь Е5. І от ферзя білого бити не можна, буде тура d8. Тому чорні зіграли тура Е8, захищають восьму лінію. Хід білих, подумайте, що робити тут білим. Тепер пішак на Е5 під боєм. І потрібно його захистити. Найкращий хід тура Е1. От захистили пішака, а далі можна продовжувати атаку на чорного короля. Наприклад, пішака H спробувати, чим подалі так от насувати. Білі в партії зіграли цікаво. Не самий сильний хід, але точно самий цікавий. Тура d7, жертва якості. Слон d7. І що в нас виходить? Чорний король, ось цей от квадрат. Ну, король недостатньо захищений. Тобто от слон, тура, от, його недостатньо захищають, а білі фігури можуть атакувати. Слон d3. Не самий сильний хід за білих. Білі далі хочуть зіграти ферзь g5, нападати на мат, або пішак h5, щоб от h6 грати, так само ослабляти короля. Тут чорні помилилися. Найкращий хід за чорних тура b4. От подивіться, взагалі тура по четвертій горизонталі дуже багато полів контролює. І потім от вона би так от знадобилась в захисті для чорних в майбутніх варіантах. Але чорні так не зіграли. Зіграли h6, це помилка. Ферзь f4. Ну, поставили ферзя поближче до короля, можна його далі десь покращувати. Король f8, знову помилка за чорних. Хід білих, подумайте, як тут їм атакувати. Ну, білі знайшли виграшну комбінацію. Тура g7, жертва тури. Ну, чорні побили король g7. Ферзь f6, король f8, слон g6. І чорні здалися. Загрожує мат, ферзь f7, а що чорним робити? Ну, якщо зіграти тура e7, щоб захищати от поле f7 єдиний хід, тоді ферзь h8 мат. Тура забрала поле в короля.
Можна ще королем втікати, але це ж не сильно допоможе. І ось такий мат. На ферзь F6 чорним було трошки краще зіграти король G8. Білі тут теж виграють. Ферзь H6. Створена загроза слон H7. Наприклад, ферзь E5, слон H7, король H8, слон G6, король G8, ферзь H7, король F8, ферзь F7. Цю комбінацію потрібно знати, вона дуже часто зустрічається в партіях. Або ферзь H6. Ну, який варіант комп'ютер показує за чорних, це повіддавати фігури, щоб поки мату не було. F5, перекрили слону діагональ. Білі, звичайно, б'ють на проході. Перший загрожує ферзь G7. Тура Е7, отак от захищаються, просто туру під бій ставлять. Ну, але поки нема мату, ферзь G7. І ферзь F5. От комп'ютер вже віддає ферзя. Слон F5, ЕФ. Ну, в білих тут на ферзя більше. Білі все одно легко виграють. От. Самий гарний хід в партії. От король F8, жертва тури. І білі от в кілька ходів виграли. Тура G7, король G7, ферзь F6, король F8, слон G6, чорні здалися. Після жертви тури чорні в кілька ходів здалися. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.